Colibri art представляет.
Всім привіт! Ми піднімаємось до Fly Kids і будемо в Ігроленді.
Видите?
<laughs> Ти готова?
Да.
О! <laughs> Ух ти, яке надувне тут. Клас?
Да, надо перевать.
Подобається? Ну давай ще кудись біжи. Швиденько, швиденько, раз, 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 раз. І вже на вершині. Спускаємося. Давай. Ю! Ох ти! Ох ти швидка! Швидка, прудка дівчинка. Давай, давай, спускайся. У. Скалолазка. По скелям збирається на гору. Нічого собі! Крутяк! Так, тут такі великі тунелі. Ой. Привіт! Як ти сюди потрапила?
Вот так, я сейчас покажу. Только надо.
Ну, давай. О, і тут можна на скелю збиратися. Нічого собі, от це ти даєш. Я й не знала таких твоїх способностей. Молодець, молодець. Нічого собі.
Тут уже веревка, щоб на веревочку.
А, да, тут ще й мотузка є, Анют.
Я знаю.
О, бокс, бокс! Давай, давай. Нічого собі. Сила селенна яка. Ого, і тут полізла, полізла. Тримайся за мотузку. Високо. Прикольно. А ну ще раз. Ще разочок, давай. О, молодець. Крутяк.
Что, я увидела?
Щось не дуже зрозуміло для нас. Ну, вилазь. Ого! <laughs> Клас! Щось тут з кубиками ніхто не заморачувався. Просто поролонові кубики без тканини, без нічого. Ух ти! Опля! <laughs> Клас! Повзи, повзи, давай! О, доповзла до суші. <laughs> Давай, за допомогою мотузки збирайся на гору.
Здесь тоже сзади.
Давай, давай, давай. Ця тюба така важка. Аня її зовсім потягнути не може. Мені навіть не важко. Тримай мотузку. Ой, ой, ой. Так. Підготовка. Ех, як її піхнуть надо. У! <laughs> Мама погано толкнула, штовхнула погано. <laughs> Треба сили <laughs> багато.
А що тут за зефірки такі? <laughs> Наче все в зефірках. Так, і я йду. Що тут ще цікавеньке? О, обережний. Це прегради проходити треба. Швиденько навіть.
Все, я не
Що, це все? Давай, давай. Раз, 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 побігла, побігла, побігла.
Не так.
Куди?
Я не знаю.
Сир. <laughs> Треба рівновагу там тримати. О, молодець, молодець, виходить, виходить. Якийсь лабіринт для кульок. У-у-у! І біла кулька кудись стрибає. Прикольно. І тут гітара. Ань, Ань, і ще сюди можна кидати кульку. У-у-у! Клас.
Я хочу
По одній треба. О, тут нормально стягую. А ти одразу у дві труби кидай. Тут стягую, да, щось? Та тоді в іншу. А тепер покрутити. Покрутити.
Не, я жду тот шарик.
Оце. Можеш
Я жду шарик.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
А ось яка пушка. Вони заправляють кульки, і вона стріляє. Прикольно. Отака пушка. А ну-ка, давай. Стріляй. Куди-небудь.
Like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date.
Що, бабушка, важкувато крутить?
Так с места не сдвинешь.
А може, оцим легше?
А, може.
А ну зараз я присяду. Ну і. О!
Тем легче.
О, та ні, то дитина не покрути.
Уже тоже не дуже.
Сідай, Нют. О, важкувато тут крутити. Бабушка допомагає. Все, давай виходить. О! Ну що, куди? Давай.
На горку, напевно, туди треба йти. А ну давай. І ось якісь гірки кручені, верчені. Давай, заходь. Ой! Ух ти! <laughs> Ха, давай, давай. Опа! Клас! Давай. Ще раз. Ой, яка конструкція, з неї висипаються, кульки висипаються. Прикольно. О, закривається тепер. О, оп, випала. Ого, аж де? Анюта. <laughs> Да, на оту якусь в'язану. Там ще є вихід кудись на гору. Ого, я тебе бачу. Прикольно.
Вона така щеля.
Ой, якась велетенська. Зараз, може, якусь там віртуальність там Аня бачила. Зараз подивимось, може, ще щось пограє. <laughs> Бабушка, ти в віртуальність ніяку пограти не хочеш?
Не знаю.
<laughs> Ось тут все рухається. Прикольно. Ой, як її піднімає. <laughs> Цікаво.
Ну все, ми тепер додому. Тобі все сподобалось?
Да.
О, нас дід зустрічає. <laughs>